Друзі, завжди такі питання. От весь ринок падає, відкатується, там пішов bitcoin, ефір донизу, а у вас якісь в історіях постійно угоди крутяться, що ви робите, як ви знаходите такі монети? Друзі, коли ви подивитесь на ринок, є червоні монети, які відкатуються. В основному почти весь ринок іде за bitcoin, але є монети зелененьким, які там показують зріст, і в них є якийсь потенціал, якась вже дала 20%, якась 10%. Саме з цих монет ми вибираємо. Нам треба подивитись, відпрацювала монета свій потенціал чи не відпрацювала, чи стоїть заходити в таку монету, чи не стоїть, і скільки там ще відсотків лишилось. Тому, коли я заходжу в угоди, там виходить і 3%, і 5%, і там я там, допустим, 130 USDT з одної угоди заробив, з одної там 230, по-різному, все залежить від потенціалу монети. Як це все шукається, в нас є в групі, в нас уроки, це не зараз тако бери і роби. Це треба сісти, цей аналіз, навчитися, як це робиться, і тоді у вас постійно буде, як кажуть, на хліб на молоко заробіток, тому що є все одно монети, незважаючи на те, що все падає, є, які показують зріст. Але ми їх беремо на скальпінг, беремо на коротку, і такі монети просто треба навчитись аналізувати, навчитись з ними працювати. Це процес, це навчання. Хто хоче на навчання, записуйтесь. Ось мій телеграм під цим профілем. Всі угоди, які я роблю, я в принципі багато виставляю в сторіс, можете понаблюдати, кому цікаво. Всім пока, друзі!